Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова. І сьогодні на нашому аукціоні монета передова. Монета 2020 року, номінал монети 5 гривень. Бачите аверс цієї монети і ось це реверс цієї монети. Автором дизайну цієї монети Нікіта Тітов, дуже талановитий художник. Так само він є автором такої ж самої марки з таким самим зображенням Укрпошти. Ця монета одразу завоювала дуже великий успіх, дуже багато колекціонерів хочуть мати її у своїй колекції. І сьогодні щаслива нагода для того, щоб, власне, вона змогла потрапити до вашої колекції. Початкова ціна буде дуже поміркована і так само дуже поміркований розмір одного кроку. Бажаю усім удачі, перш за все нумізматичної удачі, здоров'я, хай вам пощастить.